Вітаю глядачів каналу. Вітаю дівчат, чоловіків, яким подобаються карти Таро, які займаються цим або збираються займатися. Я покажу вам сьогодні колоду. Я її спеціально не готувала. Це Таро гномів. Значить, показую вам, хто її робив. Ця колода в мене так, ну, брала я її ще до 24 лютого. А наші українські колоди ще, ну, не дуже можна так купити, а Москва робить. Наші закупилися магазини, так що продають їх. Бачите, така коробка, щоб ви розуміли, хто издательство, яке издательство, і яка там буде колода, яка там буде якість. Ну, от я скажу вже, скільки вона в мене, і я тягаю її кожен день, то, ну, от бачите, що коробка більш... Але я акуратно, в принципі, займаюся, ось вона такий глянець іде. Книжка десь валяється, я її не користуюся, вона мені не потрібна. Я вам просто покажу картинки. Так, ага, рубашечка, ось така рубашечка. Картончик. Ну, не скажу, що він дуже такий товстий, ні, він. Я не люблю, до речі, товстий картон. Але він гнучкий і це класно. І це класно, він не ламається, розумієте? Наоборот, чим гнучкий, тим краще. Тут така ну, матова, не матова, напівматова, напівглянцева така покриття. Ну, наприклад, якщо брати от Таро Арканум, то тут ну, приблизно, ну, це м'якше трошки, бо я їм, може, більше користуюся, вони так як однакові. Вони навіть по розміру, мабуть, однакові, да. По розміру однакові і по толщині, мабуть, теж однакові будуть. А ну як тут можна так спіймати? Да, мабуть, однакові. От, так що, в принципі, дуже вдобні в руках тримати. Я до них звикла дуже швидко. Дуже говорлива така колода.
Вона легка в руках, ну, трошки завелика для моїх ручок, але, ну, отак я теж не можу, мені так невдобно. Та краще отак. В общем, дивіться, тут дуже класні картинки, і тут іде трошки написано, але це можна просто, я люблю по ощущенням, по своїм і те, що я знаю по уейтам. Але ці карти, вони ще не тільки по уейтам, тут вони ще як оракульні йдуть. Бо тут не йдуть неспівпадіння по означенням, але значення я вам розказувати не буду. Я вам показую сьогодні тільки картинки і якість цих карт. Вони дуже класні такі, прикольні, я їх дуже люблю. Вони такі веселі, гноми. По картинкам і по історії цієї колоди, ну, звідки, як кажуть, ноги росли, то вони дуже такі, хоча вони маленькі, але вони дуже грозні, дуже такі войовничі і, ну, такі, що можуть за себе постояти, ті гноми. До речі, дуже бухать люблять. Ну і такі вони дуже-дуже живливі. Бачите, які влюблені класні. Ось, так що, ну, такий дідушка співає правду. Дуже класні, мені дуже подобаються ці картинки. Я по початку писала так собі, а потім думаю, ну що, тут от п'ятірка, ну це кризисна карта, ну як це може бути ростом? Ну ніяк, ну ніяк. Я все одно розказую і бачу так, як я бачу, а не то, що там могли написати. От з цим обозначенням я, ну, ніяк не согласна. Так, помірність. Гляньте, яка класна помірність, бабулька яка. Ну, двієчка, двієчка. Тут дуже зовсім така, ну не така двієчка, там компаньйони, тут просто достіження, успіх. Ось такий зрадник, предатель. <laughs> Єрмак наш, навірно, я не знаю. <laughs> Всі його пишуть у зрадники. Всі пишуть, а я вам скажу, що в мене не показує, що він зрадник. Я дивилася його. Там, може, двійний агент, але точно, ну, не йде він отак. Так, дивимося, дивимося. Троєчка, бачите, така троєчка жезлів тягне. Це королева монет. Така. Мені дуже тут подобається луна. Гляньте, яка луна. Супер. Така парочка романтична. Туз монет. О! Цим займаються зараз на наших ефірах. А в наших ефірах залякують людей, що з усіх сторон буде наступ. Не бійтесь, люди, не буде.
Дивіться. Четвірка жезлів, там дівчата кругом, а тут іменно бабуся готове їду. Четвірка монет. Все моє, а тут алчність і тщеславія. Але дуже співпадає, буває така ситуація. Ну, це людина, яка сама собі не принадлежить, вона тягає зброю за іншим. Жебратство, вісімка монет. Ну, це взагалі ж не соответствує там. Вісімка монет – це робота з задоволенням. Бачите, не дуже воно так, той. Ну, фортуна вона і в Африці фортуна. Нещасний случай, вісімка жезлів. Ну, теж я б не сказала, що в арканах, в арканах кажу, в етах вісімка жезлів така, ні, не така. Ну, якщо там негативна якась ситуація, то може. Двійка мечова ось така, дивіться, смішна яка. <laughs> Для мене вона смішна, оці лапки підняті доверху. Це Путін лежить. Сонечко, це круто взагалі. Такий носик пухленький, такий, як картошкою. Такий мальчишка лежить, кайфує. Але бачите, від сонечка закрився, не дурачок. Ага. Нащо йому рак кожи? Молодець. Ну, от вони люблять бухать, бачите? Імператриця. Ну, з топором така дівчина. Не хухри-мухри. Трійка монет. Туз. Такий, знаєте, кайфує. Сила. Жабі розривається. Це не жаба, це, як, знаєте, такий хамелеон, чи як воно ще називається, оці ящурки, ящурки такі. Хвост такий, у жаби ж нема такого хвоста. О, тут всесвіт класний такий, зірка. Зірка така. Ха-ха. Летить. Такий ось мечовий рицарь. Жезловий рицарь на кролику. Нещастя, нещастя. Це отам, де перед тим, як тягнути, багато. Дев'ятка, де стоїть хлопець, захищає, а тут він вже по голові получив. Король мечовий, тактичний, дипломатичний, толерантний, але сильний, має силу і розум. Відлюдник отакий дідушка. П'ятірка монет, банкрутство. Ну, тут, да.
Це отакий тут смішний такий пажик мечовий. Не знаю, чому він такий тут фанатик. Ну, хай собі. Є такі дурні також бігають. Ось, бачите, жезлова десятка. Місяця тьотки. Місяця. Як оті росіянки з шубами, яким шуби дали замість чоловіків, які в мішках привезли. Любов. Дедушка з любов'ю. <laughs> Дедушка, бачите, а любов хочеться йому. Тут всі дедушки, тут молодих нема гномів. Отой тока сила, ота, і отой, що загорав. А тут всі дедушки, бачите, місяця, колесниця, кролики такі. Ух. Ой, оця мені карта дуже подобається, це мир. Бачите, мир який. Супер просто. Такий мультяшний. Суд. Суд. Всім встать, суд іде. Вилазьте. Так. Це щасливий случай, шістка жезлова, вдача. Четвірка чаш. П'ятірка чаш. Тут як жизненний життєвий опит, типа. Дев'ятка чаш бухають, гуляють. Жрець такий гномік. Традиція. Такий дурень. Смішний, прикольний. Повішаний хлопець за ножку. Балувався, мабуть. Такий король чаш. Королева мечова. Ось така сімка тюрма. Бачите, такий дядечка. Казна. На куриці, чи на індички, чи на чому воно сидить. Ой, яка приємна жриця, Боже, ну це просто чудо якесь, да? <laughs> Правдивість, правосуддя, розногласія, сімка жезлова. Бачите, приходить бідний, тапочки зняв, заходить на його по голові. <laughs> Я кайфую від цих карт, люди, просто супер. Двійка, компаньйони, ну це понятно. Королева чаш, така добродетель тьотя. Четвірка мечова, чесність, ну не знаю. У мене вона не проробляється особисто як чесність, чесно кажучи. По-різному буває, але більше як суд іде. Так, робота. Робота. Паша. Ось такий дьявол, бачите, який? Ух, роги які в нього. Копита, пльотка в руках. А шнобіль який, ого-го. Це такий кабанчик, десяточка, п'янка, вихідні.
Трійка, милосердя. Ну, це карта взагалі я не розумію. Як можна кафтан напополам розрізати і віддати? Ну що? І сам не гам, і другому не дам. Та дай той кафтан тому діду, хай накриється. Жезлова королева має своє. Ось крадій, аферист. Це наші депутати лазять. Олігархи, так називаємо, бивші авторитети, бандюки. Двійка жезлова. Башня ось така, бачите? Построєна така якась така непонятна. Що то за башня? Якась криша непонятна з соломи. То це як построїв, так вона і впала. На халяву построїв. Як попало. Ось такий імператор. Сидить, бачите, така корона на ньому. Туз. Оце прикольний. А гляньте, як він виглядає. Він круче виглядає, ніж імператор. До речі, це бізнесова колода, вона дуже іменно тут. Ця карта сама крута в цій колоді. Так. Ну і бачите, вісімка жезлова. Тренінг, король жезловий. Маг. Зовсім тут не такий маг. Зовсім воно не то. Тут вже йде великодушність, тут іде доброта, тут іде навча, він працює, працює, ш'є, робить, навчає вчеників, сам воно з заплаткою сидить. Вже він такий, знаєте, ну, напахався, але дуже добра людина. Ось в цьому заключається ця історія, що його доброта – це і є його волшебство. Цим він бере людей. Ну, ось така колода. Хотіла вам її показати, дівчатка, хто хоче приобрести. Дуже говоряща колода, вона мені дуже подобається, тож я з нею працюю. У мене небагато колод, тому показую я вам те, що мені подобається, вони різні, тому, може, буде вам це цікаво. Ось так. Почуємось, па-па.